У соціальних працівників побільшає роботи. Відтепер вони стежитимуть, як опікуни витрачають гроші, які їм надала держава. Йдеться про цільову матеріальну допомогу при народженні дитини, її усиновленні та вихованні. Кажуть, зміни до відповідної постанови прийняв Кабмін. Раніше такий обов'язок покладався на соціальних інспекторів, які входять в структуру державних адміністрацій. Їхній досвід з цього приводу соцпрацівники намагалися перейняти в рамках робочого семінару, адже ця робота є кропіткою та вимагає чимало зусиль.
Наші соціальні інспектори складали акт обстеження, і на підставі цього акту обстеження здійснювалася допомога, припинення допомоги, виплати допомоги при народженні дитини. Зараз, на жаль, ми це робити не будемо, але ми будемо співпрацювати з центрами соціальних служб і надавати їм всебічну допомогу в цьому.
Контролювати витрати матеріальної допомоги будуть лише фахівці Центру соцслужб у справах сім'ї, дітей та молоді. Дивитимуться, чи опікуни їх використовують на благо дитини, створюючи для неї належні умови проживання, а не задовільняючи власні примхи.
Щоб вони їх не тратили за неналежністю, щоб діти виховувалися в нормальних умовах, щоб дійсно батьківський обов'язки був виконаний, який належиться, ми будемо за цим слідкувати. І, звичайно, будемо інформувати наших суб'єктів соціальної роботи про те, що діється в тій чи іншій сім'ї.
На такі форуми соцпрацівники планують збиратися щоквартально, адже не виключають, що з часом можуть з'являтися й інші зміни до нормативних документів, а донести їх необхідно якомога більшій кількості фахівців, аби ті передали досвід у райони.